Так, понеділок, 27 жовтня. І моя вага. 101 600. Вага на місці поки що. І сьогоднішній цукор 6,6. Записую. 27, 10. Вага точно така, як і того разу, того понеділка. 101,6. І цукор 6,6. Слава Богу, цукор пішов униз. Хоч один результат порадував. 8:50. Мій сніданок. Легенький сьогодні. Сир моцарела, горіхи грецькі. Я їх на ніч замочувала у водичці. І моя улюблена кава. Кава з вершками. І мої такі вітаміни. Омега-3 і піколінат хрому. Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні в нас 27 жовтня вже, боже, вже кінець жовтня. Так, а я зважилась, ви мою вагу бачили. Ну, хоч зупинилася, а то піднімалася. От, і починаю я ранок із отаких горішків. Я їх замочувала, щоб не були ото така гіркота в них, щоб не було. Так, ну, цукор. Цукор мене порадував. Ви бачили, да? Бо в мене вже був цукор минулого разу аж 8. 8,2, здається. То вже страшно. Все, я пить каву. Зараз поговоримо з Сережею, що він там, як він там. Давайте.
Да. Пий, ще 5 минут у мене є. Вже поприходили. Жду команди на заїзд на віса. Ну, я ж заварив велику, а в чашку одлив, попив. Я вже поснідав. Все, мене гукають.
На вечір такий самий борщ. Банки ж відкриті в мене в холодильнику є. Виварю сьогодні їх. Хороший борщ, мені нравится. Може, відкрию тушонку, побачу. Так. Ти пий, я піду підпишу.
Так, все, з Сережею поговорили і будемо далі працювати. Він в себе, а я в себе. У мене сьогодні прасування. Єсть прасування, небагато, але єсть. Ну так, буду щось приготую. Зараз поки що нічого не хочу. Не та ружа, що за садом, а та ружа, що в саду. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Все, давайте. У нас іде дощ. Лупе. Чуєте як? Не дає щось робити на городі. Так город і залишиться. Часник не садила і не знаю, мабуть, і не посажу. І так, заходжу в зарядку. Буду сьогодні робити зарядку, дві зарядки в одній. Одну зроблю для всього тіла, а одна буде для кульшового суглобу. Часу в мене предостатньо. Буду займатися собою. І так.
Доброе утро! Вы на канале Women's Only, и с вами я, Ирина Шкуренко, профессиональный фитнес-тренер, рекреолог и реабилитолог. И сегодня у нас утренняя зарядка для женщин 50+. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. И стопы поставьте пошире. Сначала мы хорошо потянемся вверх, делаем глубокий.
Так, а тепер буду робити вправи для кульшового суглоба.
Легли на спину, начинаем с пальчиков ног. Комплекс упражнений для тазобедренного сустава. Мы его будем делать медленно. Помните, все упражнения не через боль, в той амплитуде, которая у вас получается. Если вдруг вам стало тяжело, сделайте паузу. Заниматься будем лежа на кровати или на коврике, но обязательно под голову. Положите подушку. Легли на спину, начинаем с пальчиков ног. 7, 8, 9, 10. Помните, все упражнения в той амплитуде, которая у вас получается. Меняем ногу. Правая согнута, левая работает. Носок на себя. Один. Раз, два. Подержали. Плавно опустили. Два. Три. Четыре. Нога на месте, правое колено внутрь. Раз. Подержали немножко. Выпрямили. Два. Выпрямили. Три. Четыре. Пять. Шесть. Семь. Восемь. Девять. 10.
Так, всю я вам зарядку не показую, бо це буде дуже вам накладно, ну, довго дивитися. Зараз йдемо готувати сніданок. На сніданок я собі приготую кашу з гарбуза. Ставлю склянку води.
Так. Зараз відріжу шматок гарбуза. На відрізаний край одягаю пакетик і тоді не цвіте. І кладу в холодильник. Так, чищу гарбуз і буду натирати. Так, натерла, ну, мабуть, багато. Вкидаю у казаночок. Вода вже закипіла. І промию 2 ложки пшона. Так, пшоно я промила і вкидаю, нехай разом кипить гарбуз і пшоно. Нехай разом вариться. Так. Цей шматочок гарбуза я ховаю, бо це багато. Зварю одне яйце. Так, і ще зроблю сирнички. У мене давно сир стоїть відкритий. Ну, боюся, щоб він не пропав. Я його зараз використаю, зроблю сирнички. Ну, тут грамів 120 десь так. Яйце. Зараз розмішаю трішки солі, трішки стевії, розімну.
Кину ложку висівок, десь півтори ложки. Трішки більше. У мене ще є соєвий ізолят. Теж кину ложку. Зроблю сирнички в духовці, щоб не смажити. Ну, формочки такі кульки роблю. Вийшло в мене 5 сирничків таких, вони білкові. Так що їх можна і ввечері буде з чаєм. Ставлю їх в духовку. Все. Так, чай роблю із шипшиною. Ось кидаю. І додам сюди водички і поставлю. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Усі трави повсихали, а ти, травко, зеленій. Мене дома усі лають, а ти, милий, пожалій. Мене дома усі лають, а ти, милий, пожалій. Так, кашка. Кексики вже готові. 12:20. Ось такий в мене сніданок. Каша з гарбуза і пшона, яйце, 3 сирнички білкові і чай. Всім смачного!